Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі у Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Нехай Господь Бог благословить усіх вас. Щира подяка всім жертводавцям. Нехай Господь Бог прийме вашу пожертву. Дуже-дуже вам дякую. Так, сьогодні хочу привітати з днем народження моїх дорогих друзів. Найперше, Сергій Львович зі Снятина. Це чудесна людина. Він був у нас в гостях, це волонтер, це людина з великої букви, це людина щира, відкритої душі. Він достатньо успішний бізнесмен і, бачите, не сховався, а навпаки, допомагає хлопцям. І не просто дає гроші, а сам їздить на схід, бачите, возить гуманітарну допомогу. І я дякую, Сергій, дякую тобі і всій твоїй команді. Ви чудесні. З днем народження, друже. Також сьогодні хочу привітати Іру. Як вона? Леськів, так? Іра.
Ні, вона верес.
А, вона Верес, та, вона ж це Іра.
Ну, це дівоче.
Це ж вона, це Наталі, сестра нашої дорогої. Ні?
Ну, родич.
А, ну, Іра Верес, все, вітаю. <laughs> Вона була в нас, в неї, то брат її, так? Ромко?
Ну, так.
Брат загинув. І вона приїхала сюди до нас в Дніпро шукати брата, що він поранений. Ми всі лікарні об'їхали, але нам потім сказали, ну, як ви вже все об'їхали, їдьте в морг. Ну, вона дуже то боляче сприймала, але ми були поруч завжди. І так, знаєте, через ту біду, через той тягар ми дуже подружилися. І я <clears throat> вітаю, дорогенька Іра. Нехай Господь Бог тебе благословить, кріпить, дає тобі сили, щоб в твоєму житті усе було надальше дуже добре. Най Бог благословить. З днем народження. Ну і ще сьогодні хочу привітати одну мою таку давно-давно знайому, пані Ані. Вона з Яремча. Ми там постійно приїжджали на реколекції, і там вона була кухарка, так? Я не знаю, де зараз пані Анна зараз знаходиться, але вона в тому монастирі була кухарка. І І все я так, знаєте, до неї так зачіпався все, знаєш, що, ну, по-перше, я дуже люблю піти подякувати кожному за що дуже гарно приготували, як ви то гарно дбаєте, яка з вас файна газдині. Але вона дійсно щиро добра кухарка така, вона на 5. От, і вона мене запам'ятала. І коли вже тепер, вже, коли є оця YouTube-трансляція, <laughs> і ми з нею зв'язувалися, вона мені писала. І мені дуже приємно, що скільки часу пройшло, вона мене пам'ятає. Тому, дорога пані Аничко, дай вам Боже здоров'я. Знаєте, такі люди, як ви, ті, які вміють цінити, ті, які вміють пам'ятати, пам'ятати добре слово. Знаєте, такі люди, вони дуже є востребовані, вони є дуже потрібні суспільству. Тому нехай Господь Бог вас благословить, пані Ганусю, де б ви не були, з днем народження, Божого благословення і всім іменинникам нашим многая і благая літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.